Синоптики прогнозують, що двадцять восьмого та тридцять першого березня в Україні знову розбушуються снігопади, які не зачеплять лише східні та південні регіони. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, зранку двадцять восьмого березня випаде сніг у всіх західних областях України. Особливо сніжно буде у Львівській та Рівненській області. Снігові маси повільно рушать у бік столиці. Вдень, двадцять восьмого березня, опади пройдуть у Тернопільській, Хмельницькій та Житомирській областях. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Близько сімнадцяти нуль нуль сніг уже буде у столиці, Київській та Чернігівській області, а також у районі Чернівців. До двадцяти нуль нуль розпогодиться майже на всій території України, але ще буде незначний сніжок у районі Сум та Чернівців. Снігові опади повернуться до України тридцять першого березня близько сімнадцяти нуль нуль. Вони зачеплять лише Чернівецьку, Хмельницьку, Вінницьку та Житомирську область. Ближче до двадцять третьої нуль нуль того ж дня сніг буде на всій західній частині країни, але вже на ранок першого квітня опади припиняться й там. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!